Йо, друзі! Всім привіт! З вами я, Лукарик Юа або Lviv UA Lukasik. Ми тепер будемо зараз грати тут за військових. Хто я? Синій? Та Бог знає, хто я. Ну, в мене, в принципі, є в тій грі досвід. Такий нехилий. Але можемо ще попробувати. Я куплю і то, і то. О, давай джетпак попробуємо. Давай джетпак. Серйозно. Так. Погано. Чисто погано. Зараз запустимо в них, пульнемо ракету. Лети! Лети, ракета, Фредді, Фредді, Фазбер. Охолі рачі то Фредді. Ну, добре, це просто фіфіла. Так. Ти що, атомна бомба? А, вона просто там зірветься. Зрозуміло. Що зрозуміло? Полечу краще. Полетіли на цьому бомбері. Давай, все, летим. О. Давай, піднімаємось. Я там краще перепочину. Уявіть, вже 200 кілометрів пролетів, а дім досі видно, як своїх пальців. Тому треба їхати ще. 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 І ще. Я нормальний. Я нормальний. Оляха-муха, акула. My little, my little pony. Тут що, акули водяться? Я навіть не знаю, куди приземлитись. Муха. Я кудись стріляю, Бог знає куди. Зробимо оборону острова.
Пропоную вбити оцю, як то, акулу з ось цієї штуки. Та вся на енергоспоживання. Скільки там відсотків? 23, що проживе. Треба цю вбити акулу. Ні, краще не треба. Вона нехило обороняє наш острів, тому треба підніматись, сідати на свій літак, заводити двигуни і летіти. Та не додому, бляха-муха. Стоп! Мені сюди. Поки що в мене ніхто не стріляє, тому все добре. Живем! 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 Все. Ну, ці червоні нехило постраждали. Шукаємо такий авіаносець, щоб до нього присісти, але ми тільки на базі Б можемо. Це було С, Б, а А оту забрали. Не стріляйте в мене, я з миром. Я ваш. Ваш чувак. Якийсь літак втупався. Втупався. Що, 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 що? Що ти, бляха-муха, в мене стріляєш? Ой-ой! А! А! Заводимось, їдем! Летим! Там небезпечно, там нехило небезпечно, давайте! Давай, на острів А, будемо там бити.
Давай, вносим. Вносим йому яйця, давай. Денису, Денису, Денису. Муха, врізались. А то я майже не постраждав, бляха-муха. Будемо зараз вилітати. Бомбер четвертий. Во, все, заспавнили. Полетіли! Це що, водневе? Нарешті того Дениса дурнуватого збили. Нарешті хтось додумався. Будемо зараз бомбити А. О, будемо бомбити зараз острова. Щоб там зовсім нікого не залишилось. Капітал! Капітальна історія. Ой-ой! Ой-ой, спасайте! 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 А, це той самий дурнуватий Денис. Він теж, слава Богу, підбився. Зараз будемо четвертого бомбера. Фух. Ні! Зачистка острову А не вийшла. Треба ще трошки нехило попрацювати. Муха, муха, тут там червоні колонізатори. О, нарешті наші прибули. Hello, зеленеск. Це хто? А, це наші нормальні, давай. Будемо брати зараз острів в облогу. Якщо. Як типу червоний.
А, якийсь Іван. Іван з Британії. Дурне якесь. Комбо Джет! Так, треба острів А атакувати, щоб він був повністю від диверсантів зачистений. Що думаєте? Наша головна ціль — розбомбити острів А і розбомбити їх в загальний. Це той самий британець, що мене збив минулого разу. Ні, я вважаю, все-таки літаком краще. Ну, що там можна Тому. Ех, ти дурак. Давай, зносим його, зносим. Галімо його зносим, давай. Давай. Фух, підбили. Ми на мовдаки, давай. Летимо на острова. Треба спочатку маленьке змінити, потім велике. Якийсь Деніс. Так, я вирішив. Треба. Буде в другій частині, як я захоплюю їхню головну базу. А зараз з них за ваше щастя пуляємо ракетою. Вони мене не зб'ють. О, хтось їм так галімо зносить. Я навіть не знаю, поки вони знесуть, чи я долечу до того острова. О, бляха-муха, я не маю цілі. Я не маю цілі. А наступна в другій частині. Дякую за перегляд. І бажаємо вам гарного здоров'я. Підписуйтесь на мене і допомагайте ЗСУ. Дякую за перегляд. Всім.